Мир вам, улюблені! Дуже приємно вас бачити. Сьогодні хочу вас привітати привітанням Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні ми знову будемо на цьому місці. Сьогодні ми знову прийшли поїсти, як сказано в молитві «Отче наш», нашого щоденного хліба. І ви знаєте, роздумувала вчора, про що поділитися з вами. Тому що такий традиційний день сьогодні всі будуть говорити на одну і ту саму тему, а я хочу поговорити про багато тем сьогодні. І ми сьогодні згадаємо, нічого нового ви сьогодні не вчуєте, як каже апостол Павло, лише чуєте те, що ви вже знаєте. І нехай це нагадування потішить нас. Давайте ми відкриємо місце з Писання з самого початку Біблії. Давайте ми відкриємо перший розділ «Буття». І сьогодні я хочу говорити на таку тему «Нехай станеться по слову твоєму». І ми сьогодні розглянемо, що як на, на превелике наше здивування, ми деколи можемо чекати сто проповідей, щоб отримати якесь спеціальне откровення на ту чи іншу тему, яка нас турбує. І просто-напросто одного Слова Божого є досить, щоб це чудо сталося у нашому житті. Давайте ми подивимося на самий перший вірш першого розділу. І дивіться, що, <clears throat> що ми побачимо тут. Ми побачимо тут момент початку. Тому що, дивіться, каже Господь, я є початок. Значить, до того початку, виявляється, поки не було Бога, не було нічого. І дивіться, що є сказано. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і світло сталося. Ви бачите, який наш Господь? Бог не приходить на то місце, де вже, де вже щось є. Він приходить на те місце, де немає нічого, тому що Він є спеціаліст творити чудеса. І каже, нехай станеться світло. Одне слово Господнє, нехай станеться. І подивіться, що є сказано, і сталося світло. Улюблені, <clears throat> який сильний наш Господь. Якщо сьогодні в нашому житті в якійсь тій чи іншій арії чогось немає, ви знаєте, може ми сьогодні будемо думати, будемо їхати геть, не знати по світах, шукати проповідника, який би точно вказав мені місце з Писання, яке би могло потішити мене, яке могло би мені показати вихід з моєї Ситуації, ви знаєте, не потрібно це робити, тому що Господь сказав, що я приніс життя з подостатком. І це слово, ви розумієте, це слово, воно може заповнити кожну порожню ячейку, яка є в житті нашому не заповнена. То місце, де поки що ще немає чуда. Якщо в твоєму житті є якась ситуація, є порожна ситуація, де ти не можеш її наповнити, тому що своїми людськими силами це неможливо і нереально. І знайдеться в Слові Божому, де Він сказав, звершилося. Звершився цей момент нашого викуплення, звершився цей момент нашого подостатку в Христі Ісусі. І Він сказав одним словом, нехай воно станеться. І ви знаєте, якщо ситуація буде говорити роками, що це ніколи не станеться, цього ніколи не буде, ти ніколи не позбудешся своїх боргів, ти ніколи не позбудешся хвороби, ти ніколи не позбудешся того, то Господь сказав, нехай станеться. І сталося світло. І це світло прийде обов'язково у життя кожного нас, у то затемнене місце, де ми своїми власними силами не можемо освітити його. Дивіться, що хотіла сказати далі. Дивіться, як мало Богові було потрібно взагалі, якщо подивитися на служіння Ісуса Христа, Він, були моменти, коли Він навчав, коли Він казав, як правильно жити, але моменти команди, моменти зміни з того моменту, де немає чуда, на той момент, коли воно ставалося, Ісус оперував дуже коротко. Він практично говорив одне-два слова. І подивіться, коли Петро стояв у лодці і побачив Ісуса і сказав: Господи, я хочу піти до Тебе, скажи мені. Він сказав йому: іди. Ви розумієте, так дуже просто, іди. Боже, але під ногами вода. Може, ти ще щось більше мав сказати, що я буду тебе оберігати, Петре, не переживай, от я тут близько стою, вспію до тебе добігти. Ви розумієте, цього всього нічого не було. Він просто сказав: іди, іди. І дивіться, який процес стався. У слові іди. Вмить вода стала твердою, будемо так казати в переносному значенні. Умить віра Петра виросла, і, і Петро зробив то, що не міг зробити до цього моменту. Коли піднялася буря на морі, ви пам'ятаєте, коли заливало лодку, і коли він встав, він сказав: затихни. І сталося чудо. Як мало потрібно нашому Богові, щоб зробити чудо в нашому житті. Але що ми маємо робити? Ми маємо триматися Його, ми маємо вірити. Ви розумієте, що хотів Господь від Адама? Як, як ми зазвичай думали, він хотів послуху. Ви знаєте, ні, є ще одна річ, яка мала бути швидше, ніж послух. Тому, щоби послухатися, ви знаєте, щоби послухатися, потрібно мати віру у те, що вже сказано. І знаєте, чому Адам Зробив те, що не мав зробити. Тому що він не повірив, що те, що Бог сказав, було правдою. Ви розумієте? А за непо... невірством, ви розумієте, прийшло логічно непослушання. Що хоче від нас Господь? Щоб ми сьогодні вірили кожному Його слову. І якщо той же самий фараон буде не відпускати нас, як народ ізраїльський, казати, ні, не відпущу, то пам'ятайте, що Господь сказав, іди і виведи мій народ, і я виведу мій народ. Тобто звільнення наше від тої чи іншої ситуації, воно вже є, тому що Бог сказав, сталося, нехай станеться, звершилося. Головне, улюблені і шановні, нам триматися цього, пам'ятати це і проголошувати це у нашому житті. Дивимося далі. Дивіться, як... Як е, у Слові Божому є показано то місце з Писання. Я його не буду зачитувати, бо воно трошки довге, але я просто нагадаю. Ви пам'ятаєте той момент, коли наш Господь Ісус іде по землі і приходять до нього, приносять хворих, одержимих, всіляких нужденних, і підходить до нього сотник. Ви пам'ятаєте цей момент? Підходить і каже: Господи, захворів мій слуга. І подивіться, Ісус, який дуже добре знав, що цей чоловік не ходив з ним вчора, не ходив з ним позавчора, і каже: я прийду і зцілю його. Уявляєте, наскільки наш Господь готовий був ще вчора протягнути ту руку помочі, яку ми просимо сьогодні. І він каже, не потрібно, щоби ти йшов, бо я є не вартий, щоб ти увійшов під, під покрівлю дому мого. Каже, скажи слово твоє. Уявляєте, наскільки цей чоловік мав правильне розуміння, що одного єдиного Слова Божого стане, щоб там десь за декілька кілометрів, щоб та хвороба послухалася, і щоб був ісцілений його улюблений слуга. І, і каже, здивувався наш Господь такої віри, каже, я не бачив і серед Ізраїля. І пам'ятаєте, коли він вертався додому, цей сотник, не написано, що він йшов і думав, а може це не станеться, а може це не станеться. Він спитав, в якій годині це сталося, коли воно сталося. І каже, точно, це сталося в той момент, коли Господь сказав своє слово. Ви уявляєте, якого сильного Господа ми маємо? Ви уявляєте, наскільки ми маємо ходити, тішитися кожен день, а ми ходимо такі засмучені, думаючи, що ми точно такі самі, як ті, що йдуть по дорозі. Перейшли дорогу на перехрестку. Давайте ми повернемося, знаєте, знову і знову на той самий початок. Дивіться, є написано, зачитаю таке місце з Писання, Буття, перший розділ, продовжую читати двадцять шостий, двадцять шостого вірша. Дивіться, і сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що є на землі. Дивіться, яка цікава річ. Ми завжди Не, не наскільки глибоко задумуємося над цим. Ми знаємо, що все створене Богом. Тобто все, що на небі, Бог створив також і все, що на землі. Але давайте ми зараз пороздумуємо. Я коли над цим пороздумувала, ви знаєте, я, я навіть сама усміхалася. Сама до себе, бо виявляється, замало про це думала колись раніше. Як ви думаєте, де творив Бог е, е, небожителів? Тобто ангелів, архангелів. Чи потрібно було йому приходити на землю? Ні, ви знаєте. Написано, що вони є створені, вони є творива Божі, які завжди з самого початку, початок їхнього існування відбувся на небі. Тобто, так як вони були створені, Богові було потрібний стройматеріал. Не написано в Слові Божому, яким стройматеріалом він користувався для створення ангелів, архангелів. Але логічно, цей матеріал був небесний, правда? Щось Господь взяв на небі, щось він створив для того, щоб створити небо жителів, щоб створити ангелів, архангелів і все решту, про що ми можемо читати у Слові Божому. І це дуже цікаво, правда? Він створив, і вони були створені. Написано, що вони були створені, і тварини також були створені за родами своїми. Тобто, уявляєте собі, нічого, що було створене Богом на небесах, не було створене по подобі Божій. І нічого до Адама, що було створено на землі, не було створене по подобі Божій. А знаєте, по чому написано? Було створене за родами своїми. І риби, і пташки, вони були створені за родами своїми. І дивіться, яка цікава річ, щоби створити Адама. Ще мені дуже подобається, дивіться, як він Господь сказав. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим. Він не сказав, що і створімо людину за моїм образом. Правда? Якщо за образом нашим, а ми з вами знаємо, що Бог є Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, значить, виявляється, що ми, як так от, на кого вдався, на діда вдався, а той на кого вдався, чиста баба. А ми на кого вдалися? Ми вдалися і на Отця, і на Сина, і на Духа Святого. Уявляєте? Це точно, тому що сказав по подобі наші. Уявляєте? Тобто, що, знаєте, що це більше відкриває нам? Що Дух Святий не є голуб. Так, він може бути у виді голуба. Я навіть в цьому не сумніваюся. Але він є особистість Бога, бо ми створені на подобу Його. Уявляєте собі? Мало того, ми мало з вами задумувалися. Ви знаєте, щоб створити Адама, на один момент прийшлося Богові Отцеві, Богові Синові, Богові Духу Святому залишити небо.
Тому що де був створений Адам? Ми про це мало думали. Вони прийшли на землю. Уявляєте? І, і знаєте, що ще дивне? Хто до цього часу був вже на землі? На превеликий жаль. Ворог душ людських. Тому що до цього моменту уже на небі відбулася ця революція. Ви розумієте? Уже на небі відбувся бунт, відбулося непослушання і написано, скинутий був диявол. Ну, на превеликий жаль, не впав ні на Марс, ні на Юпітер, ні на Сатурн. Точнісінько упав на землю. І дивіться, що стається. Приходить Бог у трьох виглядах. Всі троє приходять на землю, приходять у цей рай, бо вже, ви бачите, вже до цього часу була створена, вже були і дерева посаджені, і були тварини зроблені по подобі е, своїй власній за родами. І приходить Господь і каже, зараз ми створимо, уявляєте собі, створимо нас, будемо так називати, створимо на подобу нашу. І ви знаєте, хто був свідком цього всього? Уявіть собі, диявол бачив це. А чого він там не міг бути, як там нікого більше не було? Розумієте? Звичайно, може і жирафи на це дивилися, може і бегемоти на це дивилися, але точно на це дивився диявол. І уявіть собі, він же був створений на небі з матеріалу, правда, небесного, і створений дуже гарним колись. І напевне, що Бог, коли творив кожне твориво на небесах, я думаю, в кінці, в завершенні, в кульмінаційному моменті, коли воно починало дивитися на Бога, розумієте, у кінечному процесі створення, я думаю, Бог усміхався. Ви розумієте, Бог дивився на своє твориво з любов'ю, тому що ось він його зробив. І напевно, ви розумієте, коли Бог творив, створив, будемо казати, Люцифера, написано, він був дуже гарний. І я думаю, що той момент, коли від початку творіння до завершення творіння Люцифера, коли Бог глянув і усміхнувся, що, що він вже на той момент дихав і дивився на Господа, ви розумієте, і він бачив цей погляд любові свого Творця. І тут повторюється ця сама сцена. Але уявляєте, в якому замішательстві був диявол, бачачи, не поняв, що це таке твориться. Уже ніби все створив там, на небесах, уже все зроблене. Мене наказав, дисциплінував, мене викинув, мене сюди. А що ж він каже? Давайте сотворимо на подобу нашу. І можемо собі уявити, як, дозвольте мені продемонструвати, як заглядав диявол десь там за якогось кута, за якого дерева, і розумів, що має статися щось незвичайне. Їх троє прийшло в рай. Що вони будуть тут робити? Вони залишили небо, вони прийшли на це місце та ще й кажуть, давайте ми строїмо. І, напевне, диявол міг подумати, але тут стройматеріала небесного нет. Ви розумієте, як він міг думати? Ми маємо право так роздумувати над цим, тому що Слово Боже, воно так коротенько про це говорить. Але логічно каже, і взяв Господь землю.
Щоб її взяти, треба мати руки, правда? Логічно. Взявши землю в руки, ви знаєте, якщо без рукавичок, я даю вам гарантію, ви самі знаєте, ви обов'язково вимастите свої руки. І можемо собі уявити таку сцену. Творець неба і землі каже, небо є престол мій, земля є підніжком ніг моїх. Нагинається, може навіть і стає на коліна. І починає ось так згрібати болото, порох. Уявляю собі, диявол потеряв дар речі, це точно. І каже, чш, каже, подивіться, що він робить. Це, каже, страшне, бавиться в болоті. Уявляєте? Бавиться в болоті. А Господь, ви розумієте, а Господь починає робити кого? Нас. Отакі вушка гарні, отакий, щоб носик був симпатичний, уявляєте? І, можна сказати, дух перехоплює у усієї злоби піднебесної і каже, чш, каже, робить якусь велику ляльку з болота. І, може, навіть і сміявся диявол. Ви розумієте? Він міг реготати, тому що знає, яка слава, яке слава на небесах залишена Творцем. І тут Бог прийшов, щось таке творить, замастився по лікті у болоті, зробив якусь ляльку, розумієте, витончує, робить її. І, напевне, думає, каже, слухайте, чи все у порядку з тим, хто створив небо. Уявляєте собі? І потім кульмінаційний момент. Вдихає наш Господь духа свого у цю болотяну велику, зріст наш ляльку, і стає вона душею живою. Уявляєте, каже, він рухається. І знаєте що? Бачить той погляд Творця, погляд любові на це твориво. І каже, і дивиться на нього Творець з любов'ю. Ви уявляєте, це точно так було. Це точно так було. Тому що Бог, коли створив, сказав, ой, яке це гарне. Уявляєте? І знаєте, що диявол задумав? Це гірше, як ми, бо ми зроблені з небесного матеріалу. Це гірше, бо це з болота. І ви уявіть собі, що робить Господь. Ви розумієте, така модель Божого спасіння, коли е, той момент, що забігаю наперед, коли ми вже є записані в книзі життя, ми вже є небожителі, тобто наша територія, наші квадратні метри небесні у нас вже є гарантовано в нашому заповіті, і кожен з нас має там своє велике місце. Але Господь також знає, що цей момент, цей період, коли ми будемо жити на землі, хтось впав іменно на цю територію, де маємо жити ми. І Господь наскільки любить нас, що Він не хоче віддавати навіть цю територію, яка є на землі. Для кого? Для того, хто впав на неї. І подивимося, що нам, нас чекає далі. Дивіться. <clears throat> Що робить Господь? Господь бере, приходить на землю і каже, і ця територія не буде твоя, сатана. І ця територія буде належати моєму улюбленому творові. Бере оцю землю, уявляєте? Бере оцю землю і з землі ліпить того, кому каже, царствуй над цією землею. Владичествуй над цією землею. Ми можемо собі проаналізувати це в голові. Було би правда, так було би логічно думати можна. Взяв небесний стройматеріал, зробив чогось небесного і сказав, о, а тепер цей порох, це болото, ти маєш владу над ним. Ні, ні, ні. Ось якраз і в чому полягає велич нашого Господа. Що Він, взявши нас з землі, ви знаєте, Він змінив нас від тої землі, на якій ми садимо картоплю. І Він вдихнув у нас свого Духа Божого. І ми стали ким? Землею живою, землею живою. І сказав, що ви є земля жива, а ті, що ходять там через перехресток, вони ще поки що земля мертва. І сказав, владичествуйте, майте владу над цим всім. Нехай поклониться все під ноги ваші. Уявляєте собі шокованого диявола, який вже, вже ледве очухався від того, що він втратив небо, ледве прийшов до тями, що він вже, як то сказати, з депресії почав тільки виходити, що ну ладно, якось тут ми розвернемо, будемо казати, свої шатри та й будемо тут командувати. Ні, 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 Творець каже, і тут не твоє місце, диявол, бо тут буде царствувати хто? Як вони сміялися і казали, якусь глиняну ляльку ліпить. Ні, тут буде царствувати Адам. Ви розумієте, як це цікаво, щоби зійти з неба, щоби залишити славу неба. Тобто уявіть собі, що приниження Бога не сталося вже тоді, коли Ісус зодягнувся у наше смертне тіло і прийшов на цю грішну землю, щоб спасти нас. Ще на самому початку Отець зійшов на цю землю і разом із Духом Святим і з Сином преклонив свої коліна, бо землю треба було взяти з-під ніг своїх. Уявляєте? Яке це вже було приниження? Запхав руки в болото, замастив руки в болоті сам Творець Божий, щоби оцінити так сильно то твориво, яке, яким являємося ми. І сьогодні, ви знаєте, ця мертва земля, яка ходить по дорозі, я не хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що я принижую їх, але ви знаєте, вони як, як тоді диявол казав, хе, болото взяв, і що він з того болота зробить? Та як він міг, святий Творець, запхати, опуститися до такої степені, залізти в болото і бавитися якоюсь лялькою. Нічого з тої ляльки не буде, нічого їм не буде. Ви знаєте, вони, знаєте, так говорять. Земля мертва сьогодні. З нього щось буде, нічого з нього не буде. Нічого він не зміниться, йому кришка, йому хана, і все, бо він вже спився, йому лише на ньому поставити жирний хрест. Розумієте? Як говорить ворог е, е, душ людських. А ми з вами давайте дозволимо Богові творити процес над нами. Правда? Як одного разу ми всі були болотом. Ви розумієте цей процес?
Дивіться, хочу вам пояснити, коли Бог створив Адама, то він уже тоді, Бог мав намір, що Адам буде досконалий, ви розумієте? І тільки після цього гріхопадіння Адам став знову землею мертвою. Ви розумієте цю ситуацію? Він з землі живої, тому що він, коли Бог вдихнув свого духа, він став душею живою. Тобто зробилося з цього куска глини, зробилася жива душа, зробилася жива земля. І диявол задався ціллю. Так, я не можу це попустити, я мушу це знищити. Я не можу це знищити, але я можу це звести. Я можу, я можу посіяти в ньому сумнів, що не столь важно вірити Богові. Ви уявляєте собі, який це був обман диявола? Він же ж стратег, він же подумав так, знищити цього глиняного чоловічка я не можу, але я можу його обманути. Я можу йому сказати, що ти можеш грішити проти Отця, нічого тобі не буде. Ви уявляєте собі? Я можу йому сказати, що не столь важно вірити в то, що твій Творець тобі сказав. Ти живи собі як хочеш, і я тобі даю гарантію, все у тебе буде хорошо. І подивіться, хіба по сьогоднішній день диявол не робить ту роботу? По сьогоднішній день він каже ту саму фразу. Не столь важно бути так само критичним. Можна жити як хочеш. Бог настільки милостивий, що він тебе все одно простить. І нічого тобі за це не буде. І уявіть собі, що вигнаний Адам був навіть не за то, що він не послухався, а за те, що він зневірився. Уявляєте? За те, що диявол він кинув пін сімечку. Він дуже добре знав, що людина може согрішити тільки тоді, коли вона зневіриться у Слові Божому. Вже потім приходить непослух, розумієте? Бо послушання без віри не може бути. Тому що якщо ми віримо Богові, ми йому, ми його слухаємося. Ви мене розумієте? Логічно це так. Як тільки ми починаємо думати, та нічого страшного не буде, от я все одно завтра покаюся, та нічого не буде. Що починається? Не то, що послушання – це вже є другий крок. Перший крок – ми зневірилися в тому, що він сказав, а слово його, каже, сталося. Словом його сонце заходить, сходить, світло, день, ніхто ще не міг це змінити. Не дивлячись на те, що, що на землі люди можуть створювати всякі катаклізми, все одно небеса функціонують точно так, як він сказав, поки що до того часу, поки він не прийде. Тобто диявол знав, щоби розрушити цього глиняного чоловічка, треба посіяти в нього невірство. І обов'язково, чи тепер, чи в четвер прийде непослушання, і прийде це падіння, і тоді я відвоюю землю. Він так думав, це буде нарешті мій дім. І ви знаєте, йому це вдалося. Ви пам'ятаєте цю всю модель, ви пам'ятаєте це все. І на схилі віків, ви знаєте, приходить Ісус. Мало того, що приходить повернути Адама у рай. І знову земля перестає бути домом для диявола. І каже нам, царствуйте, утверджуйте Царство Небесне, проголошуйте Слово Боже, відвоюйте території. І каже, не смущайтеся, бо я вже світ переміг. Уявляєте собі? Тобто диявол знову втрачає своє право на недвіжимость. І каже Бог, ну я є милосердний до всіх, так само диявол і в деякій мірі до тебе. Зроблю я для тебе пекло.
Розумієте? Бо десь то він мав бути, розумієте? Де ж би він мав бути? І що робить Господь? Створює пекло і каже, ну, каже, уже це буде твоїм домом. Але не сталося так, ви знаєте. Сталося ще по-інакшому. Тому що приходить Ісус, приходить в пекло, відкриває ногою двері пекла і каже, і тут ти не будеш газда, давай сюди ключі. Можете собі уявити? Який гвалт буде твоє місце, а ти тут не будеш командувати, ти не будеш утримувати тих, які не належать до цього місця. Уявляєте собі? І каже, ти будеш тут мучитися. То не то, що ти будеш тут газда, бо це твоя хата. Тут ти будеш мучитися вічно. Можете собі уявити, якого великого ми Бога маємо? Ви можете собі уявити, як нам треба тішитися? І нам, знаєте, що найбільше потрібно? Нам найбільше потрібно просити, Боже, дай нам мудрості. Ми вже маємо, так сказати, своє житло на небесах. Але поможи нам тут навчитися царствувати тут. Ви розумієте? Щоб ми, щоб ми дійсно розуміли правильно, що ми є та жива земля. Що ми є та земля, яка має царствувати над цією землею. Він чітко дав нам повеління, він чітко дав нам це право. І що таке є процес пізнання Бога? Це є процес пізнання своєї влади, сили в Христі Ісусі, яку ми маємо. І тепер ми, ми можемо осягнути і зрозуміти той великий тріумф, коли написано є, що Слово Боже, що написано в Слові Божому, що Ісус вивів на посміховище диявола, тобто скинув його з неба, поставив Адама, ти тут царствуй на землі, сказав, нарешті твоє пекло, і там не будеш командувати. Давай сюди ключі, будеш там стогнати і кусати язик, як написано в Слові Божому. То нехай возрадуємося ми ще більше, і нехай небо бачить наші усміхнені лиця, ви розумієте? А то у нас, таке, у нас така ситуація, що ми геть чисто думаємо, що ми точно така сама мертва земля, яка могла бути на той момент. Нехай нас Бог у цьому благословить, і давайте ми будемо потішати одне одного. Каже апостол Павло, я знаю, що ви знаєте, але не перестаю вам нагадувати. Давайте ми будемо нагадувати одне одному, що ми є земля жива, що ми маємо царство тут і царство там, і що ми можемо наказувати, ми можемо топтати, тому що, каже Господь, у цьому світі ви будете мати скорб, але мужайтеся, ібо я переміг світ. Нехай нас Бог благословить у цьому. І слава йому на віки вічні. Амінь.